Всім привіт, з вами Чоп, і сьогодні ми розглянемо, як бити Лота, нового боса 9.2. А якщо вам впадло проходити або не маєте часу, можете звернутись до мене, замовивши проходження будь-якого завдання в грі. Посилання на Telegram в описі. І так, у нас перша фаза, нам треба знімати поплюження, в принципі, на протязі усього бою. Для того, щоб зняти їх у першій фазі, вам треба загнати боса в куточок, наносити другою середньою атакою і першою спецатакою. Таким чином ви будете знімати по одному зарядику. Також додатково, якщо на супротивнику є послаблення, сповільнення або травма, знімається ще один зарядик. Вам також заборонено юзати персонажів, у яких є несмертя, невразливість до смерті або будь-які інші бафи, які захищають вас від смерті. Тобто, зрозуміли, перша фаза – заганяємо у куток, друга середня атака і перша спецатака. А також будьте обережні, адже якщо ви довго знаходитесь у вирі, на вас може накластися деградація. Деградація дамажить непогано так. Ну а друга фаза нас примушує забитися у куток. Нам треба бути по свою сторону у стіночці і наносити легку атаку першу або четверту, таким чином знімаючи заряди. А також страйкер знімає зарядик. Також додатково знімається зарядик, якщо супротивник під впливом подавління або слабкості. На цій фазі заборонені усилочки точність, усі види і все минуло. Я вам скажу одразу, що додаткові заборонені усилки стакаються на кожній фазі, тобто додаються нові і забороняються минулі. Наступна третя фаза. Умови такі. Оба персонажа повинні бути поза виром. І для того, щоб збросити заряди, нам треба робити парір або другу спецатаку, таким чином знімаючи два або один заряд. Також додаткові умови. Якщо персонаж під насмішкою або виснаженням, то знімається додатковий заряд. Заборонені усилки: не блок, не стримність, незламність, плюс усі інші. А також Лотан невразлива до оглушення.
Четверта фаза. Умови такі: треба, щоб хтось знаходився у вирі, а збрасуються заряди таким чином. Ухил від передостаннього удару спецатак, важкий удар. Ну і просто ухили також працюють. Додаткові умови. Додатковий заряд знімається, якщо на ворозі вразливість до фізичного урону або окам'яніння. І заборонені усилки. Регенерація, збільшення енергії плюс усі минулі. Ось тут такий переходик, бо я фіданув трошечки. І так, у нас уже остання фаза. Умови такі: вир на всю арену.
А якщо ви починаєте новий бій, то вона з 20 зарядами відновляється. Також усі удари Лотан наносять енергетичний урон, а при ухилі від передостаннього удару спецатаки ви отримуєте фазу, і вам треба зробити ривок. Таким чином ви будете знімати заряди. А також друга спецатака знімає в 2 рази більше зарядів. Заборонені усилки такі: лють, броня, жорстокість і усе, що було до цього. А також у неї друга спецатака стає неблокуюча. Давайте повторимо, бо тут багато інформації. Вам треба ухилитися від передостаннього удару її спецатаки, першої або другої, і зробити ривок на неї. Таким чином ви будете у фазі, не отримаєте урону і знимете заряди. І все, повторюємо до перемоги. А на цьому все. Посилання на Telegram в описі, де ви можете замовити проходження будь-якого завдання у будь-який час. А ви ставте вподобайки і усім гарного вечора, ночі, дня або коли ви це дивитесь.